І знов таки мій вам ігровий салам. Мій клятий провайдер знов таки, сука, на найцікавішому місці вирішив перервати свою роботу, тому я про всяк випадок записую цей відос, щоб, типу, була кінцівка в нас вже, ну, нормальна кінцівка, яку ми всі подивимось. Ой, блядь. Ну, все одно, вони мені не зіпсують відчуття від гри, бляха-муха. Ну, прям, ну, ні. В них нема шансів, бо гра просто топ. Ну, сюжетно так, механічно гра дуже проста. Загадки так, можна було зробити трошки цікавішими, якось там їх щось попридумкувати, скажімо так.
Catherine?
Опа, наша Чіо-сан стоїть. Катрусю, іди сюди, обійматись будемо.
Catherine!
We made it.
Катюхо, ми впоралися. Ми впоралися.
This is really real.
Усе справді справдешнє, так нагадує справжнє життя.
I mean, it's so lifelike.
Thank you. I'm glad you like it.
Дякую, рада, що тобі подобається. Це ж ковчег, так?
This is the Ark, right?
Yeah, what else would it be?
Так, що ж інше.
Then we really made it.
Тобто ми справді перемістилися.
I know it was supposed to be a paradise, but it's...
Я знав, що тут має бути як у раю, але це
So much better than Pathos.
набагато-набагато краще за Патос 2.
That's an understatement.
Це навіть применшення. Отож, усе гаразд?
So are we okay?
Yes.
Так, ми в безпеці.
We are safely orbiting the sun.
На орбіті довкола Сонця.
Is everyone all right?
Усі живі здорові.
Brandon is here, if that's what you meant.
Брендон тут, якщо ти це маєш на увазі.
What about Linwell?
А Ліндвол?
Sarah?
Сара? Вона тут?
She's here.
Отже, ти вже не проситимеш мене щось робити?
So you don't need me to do anything anymore.
<laughs>
<laughs> Well, you can look over there.
Ну, можеш поглянути вон туди.
What is that?
Що воно таке?
It's the city we're building.
Це місто, яке ми розбудовуємо.
Any room for me?
А там є місце для мене?
Yes, there is.
Так, є.
I can't believe we actually made it.
Аж не віриться, що нам вдалося.
Well, we did.
Так, нам вдалося.
I'm so relieved.
Така полегкість.
It's okay, Simon.
Усе минулося, Саймоно.
Everything's all right now.
Тепер усе добре.
Eternity among the stars, am I right?
Вічність поміж зірок, так?
That's right, Simon.
Саме так, Саймоне. Вічність поміж зірок.
Eternity among the stars.
Отак от. Ну, коротше, як я вже казав, гра крута, сюжетно, так, механічно вона проста, елементи горору тут є, так, вони тебе напружують, просто щоб тобі не було сумно, так би мовити. Але, бляха, це дуже крута історія. The they are not us. І так, наш Саймон, на жаль, він трошки... О, Катруся докупи зібралася. Наш Саймон, він трошки дурник, тому Саймону, котрий в ковчезі, йому буде простіше, якщо Катря йому не скаже, що ну, ми типу копії, а не перемістилися, а ми зробили копію. Тобто ти там і я там на землі ще лишились. Ну, най так і буде. Вона ж йому не сказала, тому не сказала.
От. І тепер от, бляха, приємне таке відчуття, що ти нібито гадаєш, типу, ну от і що, от що б ти відчував у такий момент? Оце дуже прикольне відчуття. Це прям, ну, гра крутезна, все крутезно. Це прям, ну, бомба-бімба, і це можна перепроходити навіть потім, щоб щось там згадати, щось там, можливо, ще щось, знов пережити цю історію, але це прям круто. Це крута історія, вона цікава, вона ставить багатько тобі питань, щоб ти сам собою просто ти будеш сидіти і думати, от як би ти до цього поставився. Це, типу, не те, що, типу, пішов ти праворуч, це ліворуч, це занадто глобальніше, щоб це просто сказати от, отак от, А чи Б. Ні, тут багатько нюансів, і це дуже круто, дуже круто. Супер. Коротше, якщо що, ну хоча б на розпродажі беріть, бомба, ви не пожалкуєте. На жаль, знов таки так, я перепрошую за прикол з провайдером, з тим, що, ну, отак от трошки стрім минулий, він завершився отак от, на півслові. Ну, хоча б так, хоча б так. А на сьогодні в нас все. Як завжди, якщо ви не підписані, підписуйтеся, ставте дзвоник, щоб знати, коли виходять відоси та стріми. Ставте вподобайку, коментуйте та пропонуйте, щоб ще подивитись, пограти. Обов'язково донати на ЗСУ, або якщо не можете донатити, то хоча б робіть репости, бо це вкрай важливо та взагалі безкоштовно. Якщо після всіх цих махінацій вас лишились зайві карбованці, ну, буду радий прийняти їх, внизу в описі все є. Тому, як бажаєте, можете задонатити ще трошечки мені на життя. А на сьогодні в нас все. Бережіть себе.